Мені нещодавно стало достовірно відомо, що принаймні частина співробітників СБУ та Офісу Генерального прокурора України знають, що головний ініціатор переслідування волонтерів Аллатра в Україні є агентом російського рацирсу. Тоді я ставлю лише одне логічне і закономірне запитання: як так вийшло, що досі стосовно цього агента російського рацирсу не порушено кримінальну справу. Хіба не очевидно, що справа, ініційована цим агентом проти учасників Алатра в Україні, містить звинувачення явно схожі з тими ж сфабрикованими кримінальними звинуваченнями, висунутими учасникам в Росії, аж до найдрібніших деталей? Будь-якому судді, слідчому чи юристу, має бути зрозуміло, що справа проти учасників Алатра в Україні повністю сфабрикована і написана самим Дворкіним. Чому ці маніпуляції з і вдворкіна в Україні ми в Америці бачимо, а ви у себе в Україні. Ні.